Здрасті, і знову з вами тактики від Боженьки, я Боженька покажу, як грати в Доту два. І ви перший раз почули голос Божий. Іди в церкву, замолюй гріхи, йопта. І не забудь подати на храм, на проскорки і свічі анальні. Зараз я покажу, як пускати стріли Мірани і як їх ловити. Це один, а це два. І ще одна халтурка від мене і моїх колег.
Stereotypes on my stereo. Time to turn off the radio. Got me in love with material.
Скотіна стілер. Але мінус чотири ми маємо і зробили їх як дівчат.
Dire's top tower is under attack.
А тепер цініть везучого Перуна, ой, це все. Рітів падла скотіна тварь.
Dire's middle tower is under attack.
А зараз моя команда, Рака Тімів, рятує колегу по цеху.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
Цей самець себе крепко переоцінив і, забравши одного, ледь не вмер сам, якби не Войд і його саносфера. Отака має бути командна гра, вчіться у боженьки. А зараз від безвиході ми намагаємось сотворити геморой нашим ворогам.
Radiant's middle tower is under attack.
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen.
Якщо за ним ви граєте так само, є один вихід: видаліть доту. Но я и моя молодая команда никогда не сдаемся.
Fuck you, fuck you, fuck you.
Dire's middle tower is under attack.
Ніколи не будьте таким пуджем, таке враження, що він паралізований, як попередня нігма. І ще одне виконання від того ж автора.
Luck is my bitch.
Насправді це була люта катка, і якщо будеш дивитись тактики далі, станеш другим боженькою після мене і в тебе будуть одні перемоги. Удачі, йопта, благословляю кожного, хто підпишеться.